Як зв'язати пишний рукав, щоб тут було пишно? Так, такий пишний перехід. Тут у мене приблизно скільки сантиметрів? двадцять один сантиметр, приблизно п'ятдесят вісім шістдесят петель, десятий номер спиць. Тут переходимо десь сорок петель має бути приблизно і п'ятий розмір спиць. Тут треба забрати третину в основному петель, я забираю. Щоб третину забрати, потрібно пров'язати. Одну в'яжемо, дві разом, одну в'яжемо, дві разом. Тоді забирається третина. Це перевіримо на малій кількості, п'ятнадцять петель, п'ять забрати. Ось така у нас схема виходить. шістдесят петель робимо сорок. Ну, деколи потрібно із вісімдесяти петель робити сорок. Тоді ми кожну, кожну петлю пров'язуємо як дві разом. Дві разом, дві разом, дві разом. Такий буде у вас пишний перехід. Тут у мене так двадцять один сантиметр, але зазвичай я роблю двадцять п'ять. Це дуже великий оверсайз, тому тут у мене двадцять один сантиметр. Так, двадцять п'ять, двадцять чотири добре, щоб було. Добираємо, так, складаємо, зшиваємо і добираємо. Як я добираю рукав? Я в'яжу перед і зад, тут не прямокутник, тут все рівно в мене є плече, схил. Тут я двадцять чотири сантиметри з однієї сторони, так, ну, зшиваю перше, перед і зад, тут двадцять чотири сантиметри. Тут в мене приблизно сорок тут петель і там сорок, вісімдесят петель по колу йде, кругові спиці, так я дов'язую рукав. Дуже добре, щоб був пишний рукав. Зараз оверсайз в моді, тут двадцять чотири мінімум сантиметри робити. Усім рівних петельок.